Так, всім доброго дня. Приїхав в село Миколаївка.
Мало.
Мала Миколаївка мені підказують. Приїхав в село Миколаївка, людина попросила, щоб висвітлити всю цю бездіяльність старости, поліції. Заважають людям жити. Вони переселенці з Мар'янки. З Мар'янки переселенці, рік як тут працюють, держать корів, 7 корів, бичок, телята. І людям міша перегной. Ось оцей перегной на городі. Ну, я пройшов, тут нічого не воня, ніде нічого. Все дуже добре, все хорошо, я вам скажу. А це ось перегной перероблений, все удобряють. І що одної сусідки, як кажуть, заважають, викликає постійно поліцію і старосту. І отут теж дві сусідки. Їм заважають вони жити. Ну, не знаю, що, як. Не дають ні випасувати худобу рядом староста. Староста, я вам скажу, староста Миколаївської громади, це Синельниківський район, Дніпропетровська область. Жінки сказала, вона вам сказала, що щоб платити за випас на луках.
За випас, да.
Сказала, що треба платити, якщо худобу вони випашують. От випасли за двором худоба, тут я вам он, дойдем, я вам покажу луки, все. Тут дуже красива природа. В общем, не дозволяють їм займатися вирощуванням животноводства. Так би в них 7 корів, телята, бичок. Люди вже хочуть десь чи виїжджати, чи тікати, не знаю. Тому що приїжджає поліція, вже жіночки, вони там, поліція, не знаю, мабуть, Миколаївської громади, хто це треба старости записувати.
Участковий був там.
І вони там якусь написали заяву на жінку. Вона там підписалась, каже, бо я була розстроєна, я вже до того розстроїлась, що не можу нічого на це дивитися. І підписала якісь бумаги. Що вони вам казали, що приїдете десь там,
Ну, ми вас визвемо, приїдете, а чого приїдете?
а визвати приїдете десь. Пускай самі приїжджають, якщо їм потрібно, і щоб представлялись ті поліцейські.
Не представлялися.
Ну, кажуть, не представлялись. От я вам покажу. Також вони купили ось тут ось луки, де можна худобу випашувати. І люди кажуть, що оця сусідка каже, що нельзя тут випашувати худобу.
Ну, ми не пашемо.
Це народа власність. Можна, кажу, випашувати. Гляньте, у вас тут взагалі все добро. До речі, он бичок з вами вітається.
Вже здавати, ні.
Та не здавайте ні на яке м'ясо, не слухайте нікого, випасуйте худобу тут, а і все, і все буде добре.
Яшка, Яшка.
Просто, блін, подивися на ці всі бардаки. Людям, правда, треба об'єднуватися і оцю всю сволоту гнать подалі, щоб не заважали вони жити, блін.
Так тут бур'ян був, це ж син навів порядки.
І...
Він оце увесь очерет повикашував, щоб порядок був.
Ага.
Там баби приїхали, бачили, що тут було.
Та я дивлюсь, тут порядочок, тут все хорошо, красиво.
Звісно. Він бігав і з косою зручною.
Це хто повикашував, ви кажете?
Син це в цьому году все навів порядок ще.
Син? От, син повикашував тут усе до порядку, все, очерет повикашував, все, дивіться, як тут дуже, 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 <laughs> я вам скажу, тут красиво вообще.
Вони ж всі бачили, як він робив.
Тут природа, можна приїжджати і любуватися, да, відпочивати.
І віддихати. Оце ми не так робимо, як наче ми тут мусора не кидали. Все зробили.
І це ваші кози, да, тут?
Да, ну це ми тут тільки почали порядок. Людина, ж кажу, дала нам, щоб...
Ви купили, да, тут?
Ну, ми дешевенько купили її, щоб тільки... Думали, що тут загородку зробити.
Ну, та я поняв, ну хазяйство, гляньте, у вас тут хазяйство можна тримати і все.
Ми ж хотіли тут, оце син почав прибирати, думали тут загородку, скажу, тільки кажу, зробити, і щоб той.
Ну так зробите, все буде. А от який малюк.
І щоб тут і коз жалко, все ж везли з дому, жалко все.
<laughs> Це ви оттуда все попривозили, да?
Да, ми той, нас коз багато було, я дома не руським попродала, то що війна почалась, куди вони за даром забрали, а це ми рішили трошки, хоч, бо я люблю це.
Ага. Малюк. Малюк. <laughs> Малюк.
Доця.
Ох, і малючок такий, да?
Доця манюня, да?
Доця. Доця мала.
Доця малі, кажу, вона біжить до мене з нашими.
<laughs>
Пошли. Я кажу, прийшли, порядки навели, тепер нікому, тепер йдіть звідсіля, бо ми мішаємо. 20 років без вас жили, було так хорошо, ви приїхали і тепер воняє все.
Ні, мене поразило те, що староста себе так поводить.
Це сусіди. Ну, оце тут страшне, що було.
Угу. Ні, ну тут нормально порядок. Діло в тому, що зараз я вам покажу, за що староста сказала, потрібно платити, де випасувати худобу нельзя.
Ну, тут ще наводить і наводить. Це тут було з головою все. Це розрішили люди, кажуть, нам ніколи прибирати, забирайте, прибирайте і живіть.
Ага. Ага.
Вон, бачите, що вони тут в усіх.
Ну, я бачу. Та понятно все за.
Мусор вона не забирає тут ніде. Куди хоч мусор діває.
Ні, ну порядок тут.
Ну, тут ще наводить і наводить, ну, почав же ж сараї чистить, усе почав робити.
Порядочок нормальний все.
І он дерева напиляв на зиму ж.
Угу.
Тут ну, все кругом. Воно заброшене було в людей, воно вже давно, 15 років тут ніхто не жив.
Ага.
Он почав, кажу, я ж кажу, а тепер настроєння збили, не хочеться нічого.
Та все добре буде, не.
Оце ж воно так все було. Це все вирубав, тут поприбирав.
Ну, я зрозумів, хащі були.
Да. Ой, ой.
І тут ось дорогу розчистив, тут же ж дорожки не було ходити навіть як.
Угу.
Все повирубав, порозчищав. Тут дорогу зробив, бо наша бабушка отам запреща нам по дорозі їздить. Сказала, то її дорога.
Та як це?
Стройте свою, ми почали робити свою. Оце таке.
Оце да.
Це вона в тому году на нас міліцію визивала. Я думала, ладно, все воно. Визвали та й визвали. В цьому году опять те саме починається. Вон, мусор ото вибирай, кидай сюди людям, бо аби в неї чисто було.
Да. Да.
Ось, насаджує цвітів. Ну хай садить, кажу, ми, щоб ми не водили.
Де насаджує?
Ось вона садила. Ну кажу, ми ж не ведемо тут, ми ведемо воно.
Отут понасаджувала цвітів.
Повели ж її. Да, щоб, не дай Бог, ми наступимо, вона визве міліцію. Оце її дорога.
Побачив вон, да.
По цій дорозі нам їздити не можна. Вон ми почали, купили камні, щоб заїжджати у двір.
Оце да.
Да, оце так. Бо вона її підсипає. Чим вона тут підсипає? Нельзя, вона ж сліде за нею, підсипає її.
Та як, а що вам заїжджати?
Я не знаю. А я кажу, аби хазяїни зразу сказали.
Така воно оттуда можна заїжджати, а там нельзя, кажуть, заїжджати, да?
Ні, ну там отож ми теж розчистили дорогу. Ну це ж не вона її стелила, це стелило дорогу, як робили все.
Ну да, ось подвір'я, де люди проживають.
А ось пошліть, я вам покажу ті, що на нас пишуть, який в них двір. Вона нас кожен день знімає. Навоз, от сьогодні була і опять фотографірує все, щоб потім на нас піти щось.
Угу.
Ось. Оце ми теж загорожаємо, почали городити, же ж, щоб туди не ходили ні кури, нічого. Вон оце в неї такий порядок.
Угу.
І це вона на нас кожен день пише і фотографірує нас. Вона на всі канали нам кожен день.
Що, бой? А? Що? Чого?
Кнопка! Покажи назад.
Жулька, кнопка. Не балуйся.
Ось ця людина, яка пише на нас. Ось дивіться, вона ж не має по закону ложити оце до наш забор, правильно? Вона должна відступити.
Ну да, ну да.
От вона нам повалила оце все своїм мусором.
Угу.
Там я бачу в дворі, що бутилок під самі забори, не, на туалеті дверей навіть немає. Ходить в туалет, а нам стидно ходить біля неї.
Угу.
Оце таке в неї робиться, і вона на нас пише кожен день.
Оце вона понавалювала, да?
Що в неї оце? Так мені все одно, роби, що хочеш, тільки нас не трогай. Нам все одно, що у вас у дворі робиться. Фотографіруєш, от, шкоди наробила.
Да, люди, так що. Угу.
Завалили нам своїм вуглем, мусором. І ми такі всі.
Ну да, прям під забор, да, я дивлюсь.
Звісно. Його ж треба відступати хоч трохи від забору.
Да.
Ну, ми на це я ж внимання не обращали, бо вони нас не слухали. Ой, гора.
Наше все багатство, дома все осталося.
Так, щас ми...
З дому.
Ага, оце з двору люди почали собі дорогу робити, бо бабушка, жіночка по сусідству не дає, щоб вони виїжджали на оцю дорогу. Люди навозять камней, щоб робити тут дорогу спуск.
А там нельзя.
І тут, кажуть, далі нельзя ходити, да?
У двір. Та тут вони нічого не кажуть, в неї там бардак самої.
Ні?
Та.
Та я бачу, ось тут у вас прибрано, все чисто, а там он
А там кругом мусор. Так, а через дорогу ви аби бачили, що було.
вигреб.
Вон там і кросовки старі валяються, з того кульочки, все там. Он. Алло.
Ага. Слава Україні, героям слава.
Та нічого. Ага.
І смайлик.
Оце осталось вивезти, думали, що вивеземо, а тепер.
Ну це ви собі дорогу, да, робите, щоб заїзд був.
Ну да, хотіли ж дорогу робити. Да. А тепер я не знаю, я й город не садю, я не знаю, що мені далі робити. І розсаду виростила сама.
Поліція приїжджає, тероризує.
Алло. Алло.
Вместе з старостою.
Та нічого, управляйся далі.
Ось, люди, я вам покажу. По цій дорожці жіночка забороняє.
Да. Ну, нехай, да.
Сусідка заїжджає, типа вона це зробила. Ось,
Ну, це солома наша. Ми докупили, положили.
ага, це.
От. А то все мусор, це Сашко все збирав їхнє.
О. Це ви тут худобу поїте.
Да, чого ванна тут стоїть, теж міша.
Поїли. Угу.
Ось. Спеціально в тому году осінню посадила цвіти, щоб ми коров не водили.
А, бабушка посадила.
Каже, це ігруша, оце її не трогайте.
Бабушка посадила.
Що вони їй даром не нужні так.
Ну да, понятне діло. Ні, ну це вже вона може садити отам у себе на подвір'я, ну.
Ну правильно, щоб ми не водили тут коров. А як же ж мені їх звідтіль довести? Я вам кажу, ми водимо хто знає куди. Можу ще показати, де в нас телята стоять.
Ага. Ось на цьому бугрі випасувати худобу нельзя, сказала староста.
Ні, староста сказала, треба заплатити. Пасіть і заплатіть.
А, в общем, я неправильно сказав. Староста сказала, щоб випасувати худобу, отут випасувати худобу, то треба заплатити. Наверно, старості, да?
Ну, вона сказала, там, ну, приїдеш у громаду чи десь там у совет і заплатиш.
Угу. Доброго дня. Це ви син, да?
Да.
Богдан. Да, не слухайте нікого, випасуйте отут худобу. Люди, ну правда, на це все дивиться, правда, ну. Отут, кажуть, за оце треба платити. Староста Миколаївки говорить, що треба людям заплатити, щоб випасувати худобу тут. Ну це смішно, це смішно. Це позор такої старості.
Не знаю. Не знаю, як тут будь, але я вам кажу, нічого не підписувати, нічого не те саме.
Ось пошліть, ми ще покажемо телят. Аби ще знав.
І все фіксуйте на відео.
Вони запрещають.
Приїжджають. Ні, хто запрещав?
Участковий сказав, воєнне положення, війна зараз, ти не маєш права фотографувати, ну, записувати.
Ви почули?
Да. Нельзя нічого. А на мене каже, закрий рот і йди в двір.
Хто?
Ну, от тут вони всі повиходили, закрий рот, тут у нас, ну, воно там сусідка, то що чоловік виходить.
Це хто каже закрий рот вам? А, закрий рот і йди в двір.
Да. Іди в двір, а вони тут будуть на мене писати далі. Вони приїхати повинні показати заявлення, хоч що на мене.
Я в шоці. А участковий сказав, не фіксуй їх, не фіксуй жіночки, сказав, щоб Ірині каже, не фіксуйте мене, бо війна в країні, нельзя фіксувати. Ну, не дебіли мусора, бля.
Ось зараз ми ще вам покажемо телят наших далеко. Я ж кажу, от села дуже все далеко.
Зараз я вам покажу, де люди тепер водять худобу, випасюють. Там вони проживають і де вони покажуть нам. Ви в Петропавлівку возите людям молоко, да, продаєте?
Да, молоко, творог, сливки, і всі довольні. Яйця возю людям, бо нам треба жити за щось. І ми веземо, і люди довольні всі.
Ні, та, звісно. Ага.
Тому що я продаю недорого, не так, як на базарі. Тому що я людей розумію, що це зараз таке время, в людей пенсії малі, бабушки всі мене завжди, Боже сохрани, зустрічають і везеш їм. Я кожному під хату розвозю, я не на базар возю. Я кожному по домам розвезла, всі спасибо кажуть. І тут люди до нас ідуть по молоко.
Угу.
Я ж кажу, і гарбуз віддавали люди тут. Довольні всі. От три людини, ну, знаєте, пережить те, що міліцію визивають на тебе, я нікого не вбила. Я нікого не побила, не валяюсь п'яна.
Угу.
Як можна було тут в'язати, в'яжемо хто знає куди, бо щоб нікому не воняло.
Та в'яжіть тут, а нікого не слухайте, я приїду, все фіксуйте на відео.
Так людей тут оце 10 сімей живе.
Угу.
Аби хоч людей багато було, щоб не що. За що ж і їхали? Так нам староста, вон четверту вже дом поміняли, ніде не вживайтеся.
Ну да.
Нам перший дом просто, ну, потребували купити. Ну, а тоді в Ігната жили, а тоді приїхали вже сюди, бо купили своє.
Угу. Подалеко <laughs> виводити, коли можна ось за двір вийшов, луки, все і луки і пасти худобу, випасувати, продавати молоко, натурпродукт людям.
Да. Так це телята, а короми ще далі. Да, короми ще далі будемо. Угу. І жити.
До речі, жіночка продає молоко в Петропавлівці.
Ну, красотки.
Рефрижераторі вивезете все.
Да.
Що-що?
Сусідка одна казала, у рефрижераторі все повивозити.
А, травить хочуть чи що?
Ой, я не знаю, що вони хочуть. Нам уже і смішно, і плакати хочеться.
Он худоба. Худоба, це люди аж туди виводять худобу, бо там треба, там потрібно платити.
Аж туди возимо, щоб не мішати.
Я вам...
Ні, і тут треба платити.
І тут треба платити.
Да, кругом. Раз ми держимо, ми повинні платити.
А поліція каже, приїдьте, треба оформитися щось.
Оформити.
А що оформиться? Нічого не сказали. Ну, блін, безтолочі, як я й кажу.
У нас корови оформлені, паспорта є, прививки зроблені, все в нас є. А там ото в нас ще телята. Оце тих, що будемо.
О, я бачу, ото круги яке.
Да, то що так, ну їх там чималенько.
То корова виїдає, да, так?
Ні, телята.
Корова далі стоїть.
Корову ми аж туди водимо.
А, коров ще далі водять.
Ще далі водимо.
А, то ви там телят прибиваєте, а коров ще далі, от туди аж далі водять.
Да, да. Вон, пошлите подивитися, там багато телят.
А там телят он прибивають, бачите, як вони випасують бур'яни, все, травичку, он там кругами, як.
П'ятаки випасують.
Да, п'ятаки.
Це ж возимо сюди воду напувати. Вони думають, це так. Ото, що.
Ну да, а їх же треба й поїть туди.
Звісно, це Сашко наливає бочку води, везе сюди на своєму тракторці маленькому. Вон, бачите, скільки їх там. І приходиться, от ми договарюємося, щоб дати на м'ясо.
Їх п'ятеро, да?
Та ні, там 8, скільки тут ж. А?
13.
13 штук.
13 телят?
Да. Ну ми, так ми їх не заводимо, щоб хай воно.
О, та у вас животноводство тут ціле. Тут в людей ціла ферма, я кажу, розводьте, натурпродукт треба.
Воно чує, машину підганяє і спить. О, ну це наші телята. І там такі тьолочки вже хороші, що на м'ясо жалко. Ми ж думали розводити його.
Вон дивіться, люди по балки, по балки і виводять туди худобу, коли можна он у себе біля навпроти дому, нікого нема, виходь, луки, все, випасюй худобу.
Там далі. Заховав.
Ну, староста сказала, нельзя, потрібно їй заплатити. Ну, не слухайте нікого, виводьте. Не слухайте нікого. І зараз же є телефони, все, фіксуйте на відео їхні порушення. Приїжджають, повинні представитися, а та до я їх, фіксуйте все на відео. Там порушення входить у них, що вони будуть розказувати вам.
Матюкаються тільки.
Матюкаються, да? Да.
Ой, біда, біда. Що ж, аби... Ми їм всім кажемо, ви не переживайте, війна закінчиться, ми поїдемо додому, ми своє не бросимо. У нас вдома все є.
Ні, та.
Ну, якщо воно стане за ціль.
Ну, ціле воно, може, і не останеться, але все одно поїдемо додому.
Там уже все нема.
Знаєте, що обідно, що кажуть, виїжджайте, вас кругом ждуть. Ніхто нікого ніде не жде.
Ну да.
І все. Ото через те люди, тепер я їх розумію, через те люди не виїжджають. То, що ніде ніхто нікому не нужен. Якщо без хазяйства, ще ладно, а з хазяйством.
Так. Ще я кажу, люди, потрібно об'єднуватись. Об'єднуватись потрібно, допомагати друг другу.
А у нас друг другу вилку в спину кидають.
Да. А я дивлюся, ну, Правда, оце ми проходимо, люди худобу виводять, коли можна. І ось тут можна, ось дивіться, скільки. Все, випасуйте худобу. Вон там аж вдалі стоїть мій автомобіль, оце навпроти їхнє подвір'я там. І ось через дорогу раз і все, і випасують худобу. Ну зато,
Вони сказали, по вулиці не пройдеш.
кажуть, по вулиці нельзя.
Да, і ми ж отам водили, ну може коли корова, ну як, в туалет сходить нечайно.
Люди, оце вулиця йде, і вони забороняють навіть по вулиці йти.
Ми отут ходимо.
О, там по дорозі забороняють ходити.
Сказав,
Оце бачите, доріжка йде, вони коров люди водять, але вони водять ось отут, по лукам водять, бо там їм забороняють.
а то вдруг вона в туалет сходить, а я машиною наїду.
Да, ну це.
Участковий сказав так.
А, участковий.
Да, сказав, а вам би приємно було, як люди по асфальті водять і нічого не... Тут мухи заїли.
Да.
Ось такі люди в нас.
Ну нічого, все буде добре. Виводьте ось сюди худобу, пасіть. Вони, звісно, що вони можуть, як вони кажуть, в рефрижераторі повозять худобу, все. Вони, може, і попитаються травити вам худобу.
Запросто. Ну, телятка ж убили осінню.
А, до речі, жіночка каже, телятко вбили по осені. У неї молоденьке в огородах там вона прив'язувала.
Молоденьке.
А сусідка визвала поліцію, бо телятко, там же нічого не посаджено було, да, ще на городі.
Нічого не посаджено. Ну як, воно посаджено, воно не зійшло.
Ще нічого не було посаджено.
Ну воно там, ну нечайно.
Да, не зійшло, і телятко наступило нечайно.
Ми зразу забрали його.
Приїхала група мусорів, почали фіксувати на відео, там нафотографувати, що копито там стало, на город теля там наступило, все. Ну, блін, мусора чим займаються? Я кажу, мусорів усіх напередок треба відправляти.
Давно вже.
А вони тут в тилу людей тероризують. Та кажуть, їх не можна знімати, бо фіксувати, бо війна в країні. Ну, дармоїди, блін. Держава скільки грошей в них вложила, а вони тепер тут в тилу людей кошмарять, їздять.
І влажу, я й досі гроші.
Да, і влажать до сих пір гроші.
Так тут, я ж кажу, бур'ян був, це Сашко все поробив. Я не знаю.
Повипилював.
Повипилював, все поробив. Я не знаю.
Повирубав, блін.
Молодняка скільки було.
А їм солома мішає спереду, блін.
Ось, бачите, люди, ось де автомобіль, а ось я вам показую. Ось дивіться, бугор, луки, тут нельзя випасувати худобу. Староста сказала, що потрібно заплатити. Миколаївська громада Староста Миколаївської громади. Жінка, да? Жінка.
Я не знаю фамілію.
А як її зовуть?
Света, Світлана, ну як, я не знаю.
Света, Света староста зовуть цю Свету. Ну, Света, якщо ти нас подивишся, то тобі потрібно мізків в голову побільше. І не їздить, оце людей не кошмарить. А
Зато вони клуб вистроїли новий во время війни.
клуб вистріли новий, це де?
А ви не бачили, як їхали?
А, ото, да? А, то клуб.
Да, це до Нового году. Да.
Клуб, я, до речі, проїжджав, вони клуб строють тут людей.
Вже построїли.
Людей толком, можна сказати, нема.
Да.
Вони клуб строють до війни, кажуть, построять. А я дивлюсь якесь приміщення, там стіни поштукатурені, ну там вложено, мабуть, відмито бабла.
Ну, до Нового году. Да, за півгода це.
Це, до речі, треба перепровірити. Скільки вложили бабла і скільки відмили бабла.
4 мільйони, казали.
4 мільйона вложили, от люди кажуть, ну, якщо люди кажуть, то значить десь служки просачуються.
Ну, кажуть, це так люди кажуть, ми ж не знаємо.
4 мільйона вложили в будинок культури в Маломиколаївці. Так що, люди, дивіться на цей весь безлад і, правда, об'єднуйтесь, допомагайте друг другу. Ну, а вам скажу, що якщо приїде хто до вас, я вам на вашому місці ось совітую з завтрашнього дня отут, от телят, все прив'язуйте, і ніхто вам нічого. А хто приїде, все фіксуйте на відео.
Ага.
Все фіксуйте.
А вони хоч би представлялися, не знаю, хто й приїжджав.
Ну, вони, бо, бачите, воно тут все так заброшено, село Маломиколаївка тут.
Це Причепилівка.
Це Причепилівка, да?
Да.
Причепилівка заброшена. І вони тут приїжджають, що хоч творять, ось так мусора роблять.
Хуторок.
Да.
Я вважаю, що в нас порядок, у нас не бардак.
Ні, у вас подвір'я дуже шикарне, мені сподобалось.
Ну, що ми там наробили?
Довольно непогане подвір'я. Вон подвір'я, все чисто убрано. Ну,
Хоч ми і хазяйство держимо, но.
а тут ось подивіться, сусідка, яка теж там возмущається, що там навоз міша, гімна коров'я чи що там.
Ні, це ота, це ота.
Ота, да, з тої сторони.
Ота, що ми ходили, дивилися. Моя показує.
А тут ганяйте худобу, тут можете водить, ганять. Все, що вона понасаджувала, люди, от я вам скажу, через дорогу жінка взяла, жіночка тут понасаджувала, щоб корови тут не ходили.
Ні, щоб наступили і провоцирувати, все, визивати міліцію.
Якщо наступить корова, сразу викликають поліцію, і поліція мчить сразу сюди. Не розслідують кримінальні справи.
Так аби ви його бачили, там отака туша.
Поліцейського цього мусора участковий, кажуть, там мордоворот такий, кажуть, страшний, жирний мусорок цей.
Да, участковий. Молодий, ну там страшний дядько. Ну?
От його на бойові відправить.
Так я питаю заявлення написати, сказати, що той, прийдеш у Миколаївку. А вони писали заявлення тут. Мене нагнали в двір і на мене заявлення писали тут. У Миколаївку не їздив ніхто. То що в 11 теля зайшло на город, а в 3 часа вже мінти тут були.
Я кажу, як наче на преступника на якогось.
А до речі, тут кажуть, жіночка, да, пропала.
Да, і досі не знайшли.
Жінка пропала, вони її не шукають.
Ні, шукали, але вони її не знайшли.
Шукали, ну показали, може, ви що шукали, і не знайшли жіночку.
Да.
Ой, да, я вам кажу, виводьте худобу, виводьте сюди і отам випасуйте. Он, у вас тут трави, тут випасуйте, і ніхто вам нічого не скаже. А хто приїжджав, все фіксуйте на відео, і ми будемо висвітлювати. Так що всім дякую за увагу. Сьогодні викинемося.